Привіт, друзі! Сьогодні вирішила записати ось таке коротке відео про питання, яке, я бачу, хвилює багатьох, принаймні в коментарях почалися якісь бурхливі обговорення моменту, який я зазначила в, у влозі попередньому, а потім ще на прямій трансляції теж мене знову запитували, я відповіла, <clears throat> як саме це відбувається коротко. Мова йде про мій вислів, що тато нас запросив до ресторану, коли ми були в суботу в торгівельному центрі. І ось такий жест <laughs> доброї волі в нас раптово виявився, тому що ми не планували обідати, їсти в ресторані. Це насправді ресторан швидкого харчування, азійська кухня, локшина і так далі. Тобто це навіть не такий класичний ресторан, куди ходять, мабуть, в святковому вбранні, або ще, як ми можемо собі уявити, ці е, урочисті події, коли люди справді йдуть в ресторан, щоб гарно провести вечір. Тут ми просто спонтанно опинились там. І виникло нерозуміння деяких з глядачок, з глядачів, що, що це таке, як це так відбувається, що відбувається. <laughs> Я насправді багато разів раніше зазначала, що в нас з чоловіком роздільний бюджет, але це не зовсім так, скоріше він змішаний. Мається на увазі, що у нас є певна сума, ось той бюджет, про який я раніше говорила, який ми витрачаємо саме на сім'ю, на е, обов'язкові виплати, оплату, там як комунальні платежі, як їдальня, ну все, що стосується дітей, харчування, це наш спільний бюджет. А ось все, що окрім цього виникають витрати з ініціативи чоловіка свої можуть бути витрати, в мене свої витрати, або накопичення, або там плани фінансові. Це ми будуємо окремо один від одного, і цьому є причина. Хотіла, мабуть, коротко про це зазначити. Дуже важко мені не, не піти шляхом критики інших моделей фінансових сім'ї, дуже важко мені бути зрозумілою до кінця, короткими фразами. Боюся, що мені не вийде так зробити, знову буде ця хвиля хейту і нерозуміння. Менше з тим, вирішила сконцентрувати все ж таки свій посил, так, свою інформацію для людей, можливо, для сімей, для жінок, яким ця інформація може стати в нагоді і бути корисною. Чому я так кажу? Тому що у нас не завжди так було в сім'ї. Ми на початку, не на початку, а доволі довгий період наших стосунків сімейних в нас було так, як в середньостатистичній, мабуть, українській сім'ї, коли в нас було все спільне. І в якийсь момент ситуація дійшла до критичної. Справа в тому, що я це пов'язую з тим, що у мене змінилося ставлення до того, як треба вести наші спільні фінанси, як нам треба рухатись далі по життю, які там ставити собі цілі, які витрати мають бути. Я змінила погляд, чоловік не змінив, скажімо так, або відмовився йти тим шляхом мною запропонований. І в нас були конфлікти, доволі серйозні, суттєві конфлікти, які ми ніяк не могли вирішити, ніхто не йшов на поступки, кожен стояв на своєму. І в нас залишилось не так багато варіантів, як прийняти ось те рішення і ту форму спільного керування фінансами, до якого ми прийшли ось зараз, ну, згодом, і вже десь близько семи-восьми років ми живемо саме так, і я цілком задоволена. Але що я хотіла сказати? Е, насправді для тих, для скептиків, так, для нерозуміючих, хочу на, зазначити, що питання грошей – це чи не найголовніша причина розлучень в сім'ях. Я думаю, що ті, хто розлучався або був на межі розлучення, зі мною погодяться більшість з жінок, чоловіків, у яких виникали конфлікти. Якщо ви проаналізуєте, на підставі чого це відбувалося, то часто це саме так. І моє, ну, знову ж таки, не можу цього уникнути і скажу, що, на мій погляд, в сім'ї, де є спільний бюджет, і ще якщо од... хтось із партнерів в економічній залежності від іншого, тоді це не може бути, не можна назвати повноцінними партнерськими стосунками, де кожен має право голосу і на рівних можуть приймати певні рішення, все одно рішення залишається за тим, хто, власне, є, є або здобувачем цих фінансів і цього капіталу, або той, хто визначений як керуючий цими фінансами. І ну, в нашій сім'ї ця модель не, не спрацювала, і постало питання, як нам жити далі, щоб не продовжувати ці конфлікти або не розходитись. Насправді все було настільки серйозно, на мій погляд, тому що, як я сказала, це світоглядний процес, точніше, це такий ось світогляд, який в нас в тій конкретній точці життєвій нашій спільній, він був критичний, так, я вже це казала. Мало бути або так, або так, і ми пішли цим шляхом. Власне, цілком задовільно себе почуваємо, спокійно, у нас все влаштовує, тому що, наприклад, Те, з чим я не погоджуюсь стосовно певних витрат, я спокійно відпускаю цю ситуацію, тому що чоловік, якщо хоче щось придбати, він може це робити в свій, своїм шляхом, беручи до уваги саме свої особисті фінанси. І так само я можу керувати своїми грошима, які ось той бюджет, який мій особистий. Я вже вирішую, що буде з моїми особистими фінансами, як я буду там їх накопичувати, чи що я там з ними буду робити, як витрачати. І, але сімейний, звичайно, ось то є основна сума, яка в нас виділена на щомісяць, вона стабільна, стандартна. І якщо, наприклад, є якась додаткова витрата наша на дітей, наприклад, на сумісні якісь, я не знаю, подорожі, поїздки або придбання чогось такого для сім'ї загального, ми ці витрати ділимо навпіл і без, без проблем, без якихось зайвих суперечок, без нічого, ми просто про це домовляємось. Тобто ми, ми живемо, домовляючись, і не спереча... ми більше не сперечаємося за гроші. Ну, можливо, трошки, <laughs> коли це стосується саме ось цього, цієї загальної частини, коли стосується якогось придбання, ми можемо бурхливо це обговорювати, скажімо так, не скандалити насправді, але в доцільності цього придбання ми можемо один одного переконувати. І так, зазвичай мій чоловік за те, щоб щось придбати, а я зазвичай, в мене позиція зекономити, не витрачати і залишити на потім. І так, ну, тобто ось такі в нас дві різні позиції. Інколи в сім'ях буває навпаки, коли жінка, е, дружина, скажімо, ну, одна з од, партнери, так, один з партнерів за те, щоб більше витрачати або купати, що, купувати щось коштовніше, хтось інший більше за те, щоб, те, щоб накопичувати і так далі. Це, що стосується сімейного бюджету, мені здається, я вам пояснила. І, наприклад, те, що сталося в суботу, як ми потрапили в ресторан, за що ми всі смачно поїли, ще й на наступний день і поснідали, всі були дуже задоволені, дуже смачно, вдячні моєму чоловікові, татові. Але як це було? Справді, я пропонувала піти, ну, як завжди, ми, якщо опиняємось в супермаркеті, відчуваємо голод і треба перекусити щось, то ми можемо придбати там готові бутерброди. Але насправді в ідеалі, і я так робила раніше, зараз трошки від цього відійшла, сподіваюсь, тимчасово, я брала завжди, розраховувала, брала з собою їжу, якою ми могли перекусити ось так трошки для того, щоб не відчувати голод, вже поки додому доберемося і поїмо. Тобто економили в такий спосіб кошти. Звичайно, ми не ходили щораз в ресторани, робимо це дуже рідко.
Отже, а в даний момент, ну, я запропонувала, що ми зараз просто купимо бутерброди, не треба витрачати кошти додаткові, але чоловік наполіг і сказав: я, я запрошую, я хочу, щоб ми от саме зараз тут поїли. Ну, не те, щоб я була за, <laughs> але в даному випадку суперечки не, немає, тому що він запросив, він е, пригостив, оплатив це все, і в нас не виникло якогось конфлікту ось на такому рівному місці. Я ще хочу зазначити, є сім'ї і багато сімей, в яких все мирно відбувається, немає суперечок щодо грошей, хто куди, які кошти направляє, немає протиріч. Ось і люди живуть роками так, і я, я дуже за них рада, що їх модель сім'ї в плані фінансів саме так відбувається, що їх погляди життєві співпадають, і вони можуть, як то кажуть, ну, дивитись в одному напрямку вдвох і завжди погоджуватись один з одним, а якщо і не погоджуватись, то мирним шляхом, шляхом якихось переговорів недовгих приходити до рішення, з яким погоджуються обидва. В нас, на жаль, чи не знаю, на щастя, чи на жаль, чи це просто норма. Ми, ми живемо в рамках норми, я вважаю. Не виходить, не виходило і не, не знаю, не вийде. Так? Я думаю, що ми ніколи не повернемося до минулої моделі, бо нас, мене влаштовує те, як все зараз відбувається. І, думаю, чоловіка також. Нас, як я сказала, ми зняли той момент, коли ми сперечалися щодо витрат. І якщо, знову ж таки, треба зараз якісь рішення приймати, ми можемо знайти вихід з якоїсь проблеми, яка перед нами виникла. Я вважаю, що це врятувало і наш шлюб, і наші стосунки, і ми можемо жити далі, плануючи на там, роки те, що буде далі відбуватися, не стресуючи, не озираючись на якісь образи, ще на щось, непогодження. Хоча <clears throat> не, ну, не без того, я, як я вже зазначила, є моменти, з якими я там не погоджуюся, але <clears throat> саме можливість керувати мені своїми фінансами, а чоловік своїми, ми живемо більш-менш мирно, <laughs> ось що я хотіла сказати. І знову ж таки, повертаючись до того, як я хотіла направити цей меседж більше тим, хто шукає, можливо, зараз вихід з певної ситуації, з, з, можливо, кризової ситуації в стосунках. Ось у нас є такий позитивний приклад, насправді, я так вважаю, тому що і в певний момент, так, знову ж таки, мені писали, як же так, от вона була в декреті, він заробляв, і як, як це роздільний бюджет.
Насправді, ну ось так, коли я доглядала дітей і не мала заробітку, звичайно, свої, ну, фінансові потреби сім'ї закривав чоловік, а я, в свою чергу, знаходилась вдома з дітьми. Коли я виходила на роботу, то ми, от, знову у нас виникав момент, коли ми об'єднували наші кошти на купівлю продуктів, ну, на сімейний ось цей бюджет, домовлялися і так, власне, були, але, звичайно, певний період часу саме заробляв тільки чоловік і, власне, тими фінансами керував. Я могла керувати фінансами ті, що були, наприклад, виплати на дітей, якісь ось такі моменти, короткий такий період часу. Ну і, звичайно, ці кошти направлялися на той же сімейний бюджет, ну, на купівлю харчування і так далі, на, ну, на побутові речі. Це мене дуже швидко змотивувало шукати способи заробітку, коли я знаходилась вдома, якісь додаткові моменти. Я доволі багато чого дізналася, вивчила і навчилася робити. Можливо, окремо про це буду розповідати. Можливо, взагалі в мене є ідея завести окремий канал, щоб про це більше говорити, про якісь моменти і лайфхаки з економії, з, із заробляння, під, підробітку і так далі. Мені здається, це може бути актуальна тема, але окрема тема. Вже не хочу, чесно кажучи, на цьому сімейному каналі до цієї теми все ж таки знову і знову повертатися. Бачу, що багато питань, бачу багато нерозуміння, але і розуміння підтримки теж достатньо, за що я вам дуже вдячна. Ось така наша історія. Я спробувала сьогодні коротко про це сказати, бо бачу, що є питання. Будемо далі спілкуватися. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, про те, що я розповіла. Єдине, що дотримуйтесь, будь ласка, правил спілкування, те, що ви знаходитесь, і я звертаюсь до тих, хто себе не стримує. Все одно культура спілкування має існувати. Неважливо, ви пишете це публічній людині, чи ви звертаєтесь до ноунейма, тобто до людини, якої ніхто не знає, і, і, і самі ви анонімно це пишете, і робите це онлайн. Це не дає вам права принижувати, ображати інших людей і авторку цього каналу так само. Тому що, як би вам там не здавалося, що це все безкарно і можна вивергати, <laughs> викидати назовні всі свої негативні думки і почуття, стримуйтесь. Так, наче б ми з вами зустрілися десь в кав'ярні або поряд за столом сиділи, і ви до мене, як до незнайомої людини, звертались. Враховуйте це, будь ласка, я критику сприймаю, якщо вона доцільна, і якщо в мене є час і можливості, і ресурси, я готова відповідати навіть в коментарях на ваші, можливо, зауваження, запитання.
Давайте обговорювати. Це тема, хоч і дражлива, суперечлива, дискусійна, можливо, можливо, багато людей ще не приймають інакшість інших, з толерантністю є проблеми, є, це правда. Все ж таки, давайте їй навчатися, давайте навчатися приймати людей, які інакше бачать щось, інакші рішення приймають, знаходити ось той компроміс, так, не йти на конфлікт, а намагатися співіснувати. Ну і ставитись добре до всіх людей навколо. І світ стане кращим, я в це вірю. Добре. <laughs> Сподіваюся, закінчила на більш-менш позитивній ноті. Дякую вам за вподобайки, дякую, що оцінюєте мою роботу тут на каналі, що не залишаєтесь байдужими, долучаєтесь до зборів, які проводить благодійний фонд «Слобожанська ластівка». Я на півставки їм допомагаю збирати кошти для З С У. Під цим відео, як завжди, є реквізити. Будь ласка, приєднуйтесь невеликою посильною для вас сумою. Кожного дня часто, потроху, але потроху наближаємо перемогу. Перевірте, чи ви всі підписані. Чекаю вас в наступних відео обов'язково. До нових зустрічей, бувайте!